Привіт, друже! Вітаю тебе на онлайн-занятті гуртка «Творча діяльність в середовищі програмування Scratch». Давай займатися разом!
Сьогодні ми з тобою розпочинаємо нову тему «Система координат». Можливо, ти вже знайомий з цією темою із шкільних занять, тож сьогодні просто закріпиш свої знання. А можливо, для тебе ця тема зовсім нова, тож ти будеш крутіше своїх однолітків, тому що вже будеш її знати. Отже, ця тема дуже цікава та корисна щодо програмування в Scratch, тому що ми з тобою часто використовуємо саме координати, працюємо з ними. X, Y, так встановлюємо позиції спрайтів, працюємо на сцені із цими точками переміщення. Тож сьогодні ми з ними розберемось та знайдемо, де яка точка розташовується на нашій сцені. Тож починаємо. У твоєму Google класі є інтерактивне посилання. Ми сьогодні з тобою будемо дослідниками, детективами, так, і будемо досліджувати, що ж таке система координат. Отже, відкриваю цей плакат, на який є посилання у твоєму Google класі. І дивись, тут є багато кроків. Після проходження цих всіх кроків ти точно дізнаєшся, так, що таке система координат у Scratch. Почнемо, звісно, для тебе є розминка, я залишу її для тебе на самостійне виконання. Дивись, як взагалі користуватися цим інтерактивним плакатом. Коли ти наводиш, тут є дуже багато всяких позначок, так, висвічується текст, так, що саме потрібно на кожному з кроці зробити. Для тебе є тут підказки, а вже ось ці так мітки, натиснувши на них, вони є посилання. Вони тебе будуть переносити у нове середовище, де ти будеш виконувати свої завдання. Отже, перше для тебе це розминка, там буде для тебе інтерактивна вправа. Натисни на фіолетову фішку для виконання інтерактивної вправи. Це ти зробиш самостійно у домашньому завданні, натискаєш на фіолетову фішку, переходиш на нове середовище та виконуєш у ньому завдання. Далі, після цієї розминки, ми переходимо до другого кроку, до презентації про систему координат Scratch. І нам потрібно також натиснути на фіолетову фішку та відкрити презентацію, щоб дізнатися, що таке система координат у Scratch.
Отже, зараз я зроблю це трішечки по-іншому, але ти також можеш натиснути, і для тебе відкриється ось така інтерактивна презентація, яка нам і розповість про систему координат у середовищі програмування Scratch. Починаємо! Отже, сьогодні ти дізнаєшся про координати, координатну сітку, блоки руху, блоки олівець та приклад використання блоків у Scratch. Деякі з цих пунктів ти вже знаєш, тож сьогодні ми ще раз їх пропрацюємо. Що ж таке координатна сітка? Сцена в Scratch є координатною сіткою. Координатна сітка будується з урахуванням двох ліній. Вони називаються осями. Щоб не заплутатись, кожна ось має свою назву. Горизонтальна вісь, вона зараз на картинці зображена помаранчевого кольору, прийнято називати вісь Х. А вертикальну, вона зараз на картинці зображена синім кольором, вісь Y. Отже, запам'ятовуємо, помаранчева горизонтальна лінія Х, вертикальна синя лінія Y. Так, тільки два значення, тому що ми працюємо з тобою у 2D-графіці, тож у нас є тільки два значення координат. Якщо забігаючи наперед, є ще 3D-графіка, там вже, як ти розумієш, буде три координати. Але це так, <laughs> інформація для майбутнього використання. Нам потрібно поки що ось ці дві лінії – горизонтальна та вертикальна, X та Y. Будь ласка, не плутай, запам'ятовуй. Ну, ми сьогодні будемо їх ще замальовувати, тож ти точно їх запам'ятаєш. Отже, точка перетину осей, так, там, де лінія Y і лінія X, вони перетинаються, ось ця точка в центру, називається початком координат. У цьому місці значення осі X і осі Y дорівнюють 0. Ми з тобою також це вже використовували у проєктах. Якщо нам потрібно встановити спрайт у середину сцену, ми задавали з тобою, що X дорівнює 0 і Y дорівнює 0. Так, пригадуй, будь ласка. Переходимо до третього кроку – практика. Тут у нас з тобою чекає три фішки із завданнями. Почнемо із рожевої фішки. І тут два завдання. Почнемо з першої координати точки. Тобі потрібно розуміти, як ми отримаємо ці координати. Переміщуючи точку, так, наприклад, x1, y1. На перетині цих двох ліній ми отримаємо цю крапку, так, з необхідними координатами. Спробуй, будь ласка, попереміщати, так, за допомогою курсора мишки, щоб дізнатися, як змінюються координати.
Як їх отримують? Ось, наприклад, мінус 2, 2 в нас по х буде, а мінус 2 виходить по y. Отже, перша цифра – це значення х, друге значення – це y. Так? Переміщай, дивись, як змінюються, так, які можуть бути значення. Так, подивись, як це працює на практиці. А потім переходь до знаходження точки за її координатами. Натискаємо на цю вкладку, і нам потрібно побудувати точку у координатах х мінус 2, y мінус 8. Таким чином перемістити точку. Отже, знаходимо, ось вона точка в центрі, нам її потрібно перемістити у координати. Мінус 2 по х – це ось тут, а по y нам потрібно по мінус 2 опуститися вниз до значення мінус 8. І як тільки ми опиняємося на вірних координатах, нам програма говорить, що вірно. Супер! Обираємо нове завдання і давай домовимось хоча б завдань 10, так, поки платформа нам дає їх виконувати, ми з тобою будемо це робити, щоб потренуватись, як це працює. Побудувати точку в координатах мінус 4 і 3. Так, х мінус 4, де в нас? Ось він, мінус 4х. Друга цифра 3, це в нас y. Додаткове значення, тож нам потрібно рухатися вгору. Так, вірно. Отже, тренуйся, в тебе будуть інші значення, нове завдання, так? Далі, якщо, наприклад, х0, добре, залишаємося в центрі, а ось по y 5, то просто з нуля підіймаємося до п'ятірки. Вірно. Так само я працюю навпаки, якщо, наприклад, х буде число, а y, наприклад, буде 0. Отже, ми будемо рухатися по осі х. Нове завдання. Отже, давай домовимось хоча б 10-15 завдань виконати, щоб відпрацювати ось цю навичку знаходження потрібних координат. Так, щоб ти запам'ятав, ось це перетин цих двох координат і буде твоя необхідна точка. Якщо щось не виходить, знову повертаємося до координати точки, тренуємося, так, як це робити, тренуємося, звідки беруться ці числа, а потім повертаємося на знаходження та ще раз так оброблюємо, щоб отримати хоча б 10 вдало виконаних завдань. Виконуєш, отримуєш вірно, робиш скріншоти, потім завантажуєш усі свої спроби, скільки б ти не робив, чим більше, тим буде краще.
Всі скріншоти потім завантажиш до Google класу. Якщо їх буде забагато, то можна закинути в презентацію, тому що, здається, до Google класу до 20 завдань, файлів, здається, можливо, можна завантажити, тож можна закинути ці скріншоти в презентацію. Після цього відпрацювали, трішечки так з'єднали теорії з практикою, рухаємося далі. Наступне завдання під фіолетовою фішкою, ми все ще на третьому кроці практика, натискаємо на цю фіолетову фішку. І висвічується в нас з тобою колесо. Зараз в тебе випаде малюнок, який ми будемо створювати по координатам у Scratch. Звісно, ти можеш обрати і самостійно, але веселіше так, <laughs> наприклад, колесо. У мене випадає літак. Окей, я запам'ятовую літак. Тепер мені цей літак потрібно дізнатися його координати. Це я можу зробити за допомогою ось цієї синьої фішки. Я переходжу і знаходжу, ось тут є, до речі, не плутай, є літачок, а є літак. Знаходжу координати літак. Так, ось вони. Роблю так або фотографію, або переписую ці координати. Ти можеш спробувати намалювати літак на папері за координатами. Єдине що, щоб було зручно, або ставити відмітки, так, можна ж ставити не 1, 2, 3, 4, а ставити 10, 20, 30, 40. Зрозуміло. І спробувати намалювати це на папері. Також така практика. А далі вже приходити до Scratch. Мені так незручно буде тобі онлайн показувати, як робити на папері, тож я одразу покажу тобі, як це виконувати завдання у Scratch. Отже, запам'ятовуємо, фотографуємо, і тепер з цими координатами ми відкриваємо середовище програмування Scratch. Так, створюємо новий проєкт. Ми можемо обрати будь-який спрайт і обов'язково додати фон координатної сітки. Вона нам сьогодні буде з тобою допомагати. Ось вона. Додаємо. Можемо залишити скретча, який нам буде допомагати малювати, а можемо обрати будь-який спрайт, який тобі подобається. Наприклад, я беру ось таку кульку. Так, скретч я можу видаляти. Кулька в мене є. Єдине, що я хочу зменшити її розмір і замість 100 оберу, наприклад, 50. Так, такий розмір мені більше подобається. Далі нам з тобою також потрібно додати блоки олівця, тому що саме з допомогою них і блоків ще рух ми будемо створювати сьогодні програму. Натискаємо на «Додати розширення», обираємо блоки олівець і починаємо створювати програму. Починаємо з подій.
Коли зелений прапорець натиснуто, нам необхідно в олівець очистити все, так як ми будемо створювати малюнок. Далі, знову події, коли клавішу пропуск натиснуто. Це може бути пропуск або інша будь-яка твоя улюблена клавіша. Після цього у олівець обираємо опустити олівець, щоб почати створювати малюнок. Далі рух. І нам потрібен є лише один блок з цієї категорії, який ми будемо з тобою потім дублювати і сюди вносити координати нашого малюнку. Так, зараз я зроблю два віконечка, щоб було зручніше працювати. Ось мої координати літака, ось мій скретч. Так, я трішечки зміню вигляд вікна, щоб краще поміщатись. Так, перші координати ось мінус 70 і 0. Мінус 70 – це значення х, тож я записую його в перше віконечко, y 0. Є. І ось таким чином я починаю створювати свій малюнок, записуючи координати у потрібне так місце. Мінус 50 в мене, 20, далі 70, 20. Тут потрібно бути дуже уважним. Обов'язково в кінці ми обираємо підняти олівець, що наш малюнок закінчено. І також можна обрати, наголошую, так, надати олівцю колір, можеш обрати будь-який, наприклад, можемо, так, є синій, нехай буде зелений. Так, і можна задати розмір олівця, щоб ширше, так, у нас вийшов малюнок, наприклад, не один, а три давай оберемо. Ну що, запускаємо, в нас очищується поле. І тепер мені потрібно в програмі натиснути на клавішу пробіл, щоб створився малюнок. Пум. Є. І в мене вийшов ось такий літак. Схоже? Я гадаю, що дуже схоже. Так, отже, після цього мені потрібно файл вивантажити на ваш комп'ютер і цей файл потім приєднати до Google класу. В нас йде третій крок, ми виконали. Далі йде четвертий крок – закріплення. Тут на тебе чекає дві фішки. Перша з цих фішок – це невеличке опитування. Так, обираємо тут перше, так як інші в нас закриті. Обираємо перше. І ось цю гру ти можеш пограти не один, можна, звісно, один, ти обираєш, так, один, а можна створити цілу команду. Так, наприклад, запросити своїх родичів, друзів до гри. Наприклад, ти хочеш пограти один або давай оберемо двоє.
Далі обираєш No, так, і потрібно обрати собі героя. Так як в нас два герої, тож нам потрібно обрати їх два. Так, тут їх дуже багато, можеш ознайомитись, погортати бібліотекою. Наприклад, так, оберемо... О, яка акула! Нічого собі. Так, десь була третя сторіночка. Так, хочу ось такого краба і, так, і бананчика, наприклад. Є. Далі починаємо гру. Що тут відбувається? Отже, у нас є два гравці, є чотири категорії: блоки, інтерфейс, цікаве про Scratch і програми. Кожне питання так від 100 до 50, 500 балів можна набрати. Отже, ви по черзі, так, якщо ти будеш грати один, то буде один той чоловічок. Якщо обираєш 2, 2, 3 і так далі. Так логічно. Отже, натискаєш, наприклад, на перше запитання з блоків. Якого кольору блоки рух? Думаєш, в тебе на відповідь є 30 секунд, але якщо ти одразу ж знаєш правильну відповідь, ти можеш так перевернути картку, якого кольору блоки рух. Звісно, синього. Обираєш Skip, так, або See Answer, тобто подивитися відповідь. І якщо твоя відповідь співпала із правильною відповіддю, або вона дуже схожа, натискаєш Continue, і це бананчик в нас заробляє 100, так, перші бали. Якщо ти граєш один, то ти налічуєш так, це на самоперевірку. Скільки балів ти набереш, будь ласка, скільки захочеш. Так, ти можеш пройтись по будь-якій категорії, граєш, потім я, звісно, ми працюємо на онлайні, і потім ти мені пришлеш скріншот, скільки балів вийшло в тебе. Якщо ти грав один, або якщо там грали в команді, хто в тебе набрав найбільше балів, ти їх налічуєш собі самостійно, це таке на самоперевірку ще раз завдання. І я так порівняю, хто більше балів, хто більше знає правильних відповідей на запитання, і скажу тобі потім, хто ж все-таки переміг у цій вікторині. Так, кожен грає так окремо. <laughs> Можливо, хтось один, хтось захоче в команді, так, або з друзями так перевірити свої знання, хто ж краще знає Scratch. Давай зробимо ще якусь категорію, наприклад, це буде цікаве. Так, хто є символом Scratch? Ну, хто є? Звісно, рудий кіт. Тож, обираємо See Answer. Так, і дійсно є рудий кіт. Правильно. Отже, натискаємо на Continue. Так, 300 балів заробляє в нас краб.
Є. Ось таким чином налічуєш, якщо не знав правильної відповіді або неправильно відповів, то, звісно, бали не налічуються. Якщо ти знаєш, знав, вгадав, то налічуєш собі бали. Після цього виконання також робиш скріншот, скільки завдань, хоч на всі, або поки буде бажання відповідати на запитання. Зробиш скріншот та прикріплюєш його до домашнього завдання. Далі також на закріплення ще одна вправа з плюсиком. Це буде у нас синя фішка. Отже, в нас є деякі символи, координати яких потрібно знайти. Комп'ютер і які його координати потрібно написати, що координати комп'ютера мінус 3 і по y 3. Так, ось ці значення ми записуємо на листочку, потім робимо фотографію та прикріплюємо до завдання. Або, наприклад, ти можеш завантажити цю картинку і, будь ласка, наприклад, або в Paint зробити, як тобі буде зручно. І далі переходимо, ми розглянули четвертий крок, п'ятий крок – перевірка. Ну що ж, тут буде багато запитань, але ти з легкістю знаєш відповіді, тому що ти вже пройшов практично, отримав практичні навички. Нам потрібно буде ввести тут своє ім'я і почати вікторину. Так, після цього так, ми рухаємося до фінішу. В нас є шостий пункт – оцінка. Там є три запитання, як ти себе оцінюєш, так свою роботу на сьогоднішньому занятті. Відповідаєш, також так, там невеличке опитування, тож там немає правильної або неправильної відповіді, відповідай по своїм почуттям. І після цього на тебе чекає ще невеличкий, так, такий комікс про двох друзів. Ананасик питає, де ти знаходишся, друже? Яблучко йому відповідає, що я в X200, Y18. А ананас відповідає, знову шифром говориш, та де ти? Ну, ананасик не вчив про систему координат, тож не розуміє, про що говорить його друг Яблучко. Але ти вже знаєш, що означає X200, а Y18. Ти вже розумієш, де знаходиться наше яблучко, тож ти більш освічена, ніж ананасик, і точно, ніж твої друзі. Отже, проходиш усі, усі, усі кроки і досліджуєш, що ж таке система координат. Всі виконані завдання, всі результати, які в тебе є, обов'язково завантажиш до Google класу і не забудь, будь ласка, ще й про розминку перед початком виконання всіх завдань або, наприклад, в кінці.
Так, не лякайся, в нас таке об'ємне заняття, тому що досить така тема, в якій потрібно розібратись. Тож, на виконання цього завдання в тебе є два заняття, тобто цілий тиждень тобі на виконання. Можеш спочатку виконати там перший, третій крок, а потім продовжити четвертий, п'ятий, шостий, так, то виконувати. Там небагато роботи, але покроково її в тебе обов'язково вийде все виконати і розібратися, подружитися, дослідити систему координат і потім ще впевненіше, ще крутіше створювати свої проекти у Scratch. Тож, бажаю тобі успіхів! Буду чекати на твої малюнки за координатами, або власні, або так ті, що ти дослідиш, які тобі випаде. Чекаю на твої суперкруті результати і до зустрічі на наступному занятті. Побачимось!